Повернутися на самий початок, да, і ще до того, як ти почав проходити програму. От що б ти собі сказав, що б ти собі взагалі порадив перед навчанням?
Знаєш, я часом думками повертаюся, Ксенія, туди, в той період, коли я вчився, і мені зараз звідси туди видно, наскільки воно було, ну, все вчасно, потрібно і системно. Тобто, коли ти знаходишся в процесі, і десь щось не виходить, десь ти не отримуєш ті відповіді, які тобі хотілося, десь якісь психи, матюки, знов-таки. І зараз мені, ну, я не знаю, що я змінив би. Я б точно змінив би от той свій, напевно, рік-півтора, який я втратив би, я б зараз знайшов би ті ресурси, знайшов би тих якісь можливості людей, можливо, якщо, щоб не обманювати себе е, цим безкінечним навчанням ради навчання, а все-таки поліз би. Більш, напевно, більш а, якогось авантюризму здорового такого.
Угу.
Тобто ти точно не втратиш, коли почнеш щось робити. Саме гірше, що може бути, це, ну, в одної співбесідою буде більше. І якимось мішечком досвіду в тебе, в тебе стане більше.
Угу.